Добрий день! З вами дитяча студія «Телепрактика». Я її ведуча Юлія. Сьогодні ми завітали в школу «Пролісок» на свято першого дзвоника.
В школі садочку «Пролісок», що розташувалася в мальовничому закутку Дарницького району, барвиста осінь зустріла нас важливим, урочистим та незабутнім днем. Ведуча оголосила свято першого дзвоника відкритим. З першим привітанням до учасників урочистої лінійки звернулася директор школи Даніш Олена Юрівна.
Щиро вітаю вас усіх знову в нашому закладі, в школі дитячому садочку «Пролісок». Ось швидко промайнули літні канікули. Ви всі такі гарні, ви стали такими дорослими. Сьогодні ми зустрічаємо нових наших учнів, це наших першокласників. тридцять один першокласник сьогодні сміливо крокує до нас в наш навчальний заклад.
Свято розпочалось піснею про школу, яку заспівав учень четвертого класу Коваленко Андрій. Святкові вірші прочитали красиві й чепурні, ті, хто йде у свій найперший клас, урочисті й нарядні першокласники. Вони читали добрі вірші про буквар, портфель, вчителів, про те, щоб в школу не проспати, щоб вчитись на відмінно, про те, що школа на кілька років стане їм як отчий дім, де вони будуть проводити більше часу, ніж вдома. Пролунало багато добрих пісень про школу, багато привітань від батьків і вчителів.
Е, Наші діти настільки швидко виросли, що ми навіть е, станом на сьогодні ми не розуміємо, що вони вже дорослі, вони йдуть до першого класу, емоції різні, водночас ти наче й не відчуваєш землі, е, водночас ти розумієш, що син твій дорослий, ти на нього покладаєш певні надії, але, звичайно, відчуття гордості, тому що твоє маленьке дитятко зробило перші кроки, і цей крок більш серйозний, він для нього відповідальний, він хвилюється, а від нас, е, від нас залежить його підтримати в цю хвилину, щоб все в нього склалося.
Перший крок, перший урок. Я вірю, що в нашого сина все вийде. Він нас е, буде підтримувати, ми його будемо підтримувати, буде він гарно вчитися. Саме головне, що він поважав вчителів, він мав велике бажання вчитися. Я думаю,
А все, що не буде достатньо, батьки добавлять.
батьки допоможуть.
Ну, хочу сказати, що враження самі, що не є найкращі. Готували ми нашого Богданчика всі разом до школи, в тому числі дякувати і садочку, в який ми ходили, і до школи, в яку ми потрапили. Сюди приєдналися наші батьки, тобто бабусі, дідусі, і ми, звичайно, батьки. А нашим діткам ми бажаємо, щоб шлях їх був легким, знання вони щоб набували з легкістю, і щоб вони були почесними громадянами нашої держави. І хай їм в цьому допоможе Господь Бог, мирного неба їм над головою і всього їм найкращого.
Вітаю усіх з початком нового навчального року. Вітаю усіх з першим вересня, з Днем знань. Бажаю здоров'я, терпіння, успіхів у навчанні і всього самого найкращого в новому навчальному році.
Маленькі дошкільнята, майбутні першокласники, танцювали танок «Хай завжди буде сонце» з кульками, які випустили в небо.
Шановні першокласники, загадайте бажання і відпустіть кульку в небо.
Першокласники одержали на добру пам'ять символічний ключ від країни знань. Учні четвертого класу подарували першокласникам подарунки. Пролунав перший дзвоник, і школярів запросили на перший в цьому році урок в захоплюючу країну знань.
До побачення! З вами була дитяча студія «Телепрактика» і я її ведуча Юлія.